І я би хотіла дуже розповісти про Марту Богачевську, також відому як Марту Богачевську-Хом'як. Це історикиня, жінка, яка написала першу в світі книжку про українські жіночі рухи. До її монографії, яка в оригіналі називалася Feminists Despite Themselves, феміністки попри власну волю, а в українському перекладі називається через таку дуже гарну метафору «Білим по білому». До її цієї праці не існувало взагалі жодної роботи, яка б досліджувала цю частину українських громадянських рухів. Дуже цікаво в її історії те, що вона сама до усвідомлення потрібності писати про жіночі рухи прийшла не одразу. В її передмові до українського видання книжки є описана сцена, коли її викликає декан американського університету, де вона викладала, а вона спеціалізувалась на русистиці, на інтелектуальних рухах Російської імперії кінця дев'ятнадцятого століття. І ось викликає її декан чи завкафедри і каже: пані Марто, треба читати курс про е, жіночі рухи в Європі. І вона починає сміятися і каже, навіщо читати курс про жіночі рухи, давайте почитаємо курс про чоловічі рухи. І ось, пише вона, починаєш заглиблюватися в тему і виявляєш, що вся історія – це суцільні чоловічі рухи, а про жіночі рухи нічого немає. І є велика потреба робити видимішою цю історію. І за цим одразу пішла, пішло запрошення від Союзу українок написати її книжку. І вона знову-таки згадує в передмові, що думала, ну, рік попишу, позбираю матеріали, буде монографія. Але цю працю вона писала близько десятиліття, це дуже велика робота, дуже багато матеріалів довелося перерити. І, ну, воно того варте, це гігантський том, який покриває і Наддніпрянську Україну, яка була під Російською імперією, і Україну, що була частиною Австро-Угорської імперії. Дуже цікаво, як в Україні, тоді колонізовані двома імперіями, резонують між собою виклики. Вони і в Наддніпрянській, і в Західній Україні між собою дуже подібні, хоча є і відмінності. І ем, тут можна дуже багато нових сюжетів виявити. Наприклад, такий нетиповий для сучасної України сюжет, як співпрацю тодішніх церков із правозахисними рухами, як в лоні церкви з'являються подоби дитячих садочків, ясел, які допомагають жінкам працювати і, можливо, ефективніше дбати про своє здоров'я і здоров'я своїх дітей. Багато там таких перлин розсипано, тож треба шукати цю книжку і її читати. І закінчу такою метафорою, про яку, знову-таки, сама пані Марта пише у передмові, що коли ти входиш в сюжет жіночих рухів, тоді, коли вони зароджуються, зокрема в Україні, колонізованій країні, ти розумієш, що на цьому іконостасі зовсім немає жіночих портретів, немає ікони з жіночими обличчями. І тоді, коли їх нема, ти береш сокиру, йдеш в ліс і рубаєш дерева на дошки, на яких потім будуть намальовані ці портрети. Мені здається, це дуже важлива робота, і цим вона дуже мене надихає.